В Палаці культури «Хімік» відбулось справжнє циркове шоу. Циркова студія святкувала 4 роки з дня свого заснування. Програма склалась з різноманітних номерів. Юні циркачі підкорювали серця глядачів своїми яскравими виступами: акробатичні трюки, повітряна гімнастика, жонглювання та сучасні акробатичні композиції.
Heroes dream of destiny, push to fall, build the kingdom.
Наша знімальна група поспілкувалась з учасниками циркової студії за лаштунками. У кожного для вдалого виступу є свій секрет успіху у цирковому мистецтві.
Секрет простий. Потрібно зосередитися і не боятися. Потрібно багато тренуватися, щоб все виходило. І не хвилюватися, щоб все вийшло.
А у тебе, може, якийсь є секрет успіху?
Просто багато готуватися та зібратися та й вийти на сцену, показати свої таланти.
В мене як такий секрет успіху, якщо в тебе щось не виходить, по-перше, ти це не кидаєш, далі це робиш, добиваєш до кінця. Або якщо в тебе щось не виходить, ти підходиш до тренера, питаєш, що в мене не так, вона тобі як пояснює, і ти вже розумієш, що в тебе не так, і ти далі йдеш до своєї мети.
До циркової студії дехто потрапив, надихнувшись прикладом друзів, декого привели батьки.
Мене привела подруга. Спочатку не подобалося, потім дуже сподобалось, дуже затягнулося це все.
Ну, що треба робити, щоб максимально все виходило? Рецепт успіху є якийсь в тебе особисто?
Ну, просто в себе вірити та нічого не боятися нового.
Чому вирішила саме сюди ходити?
Тому що мене привів папа.
Одразу сподобалось?
Так.
Що тут тобі найбільше подобається, або який твій елемент найбільше, може, якийсь у тебе найкраще виходить?
Напевно, стойка на кубі вверху.
Мені було вдома дуже скучно, та мене привела туди моя подруга. І дуже так цікаво там займатися, мені подобається.
Твій такий найбільш улюблений елемент якийсь є?
Улюблений елемент. Крутка, люба, абсолютно.
Яка у вас атмосфера в колективі? Що найбільше тобі подобається?
Ну, у нас дуже весело.
На повітряну гімнастику я ходжу вже 1,5 роки. Мене туди привела подружка.
І залишилась тут.
Да.
Що найбільше тобі подобається?
Розмовляти з тренером і нічого не робити.
А працювати тут подобається?
Ну, да.
Все ж таки займатися.
Вихованці циркової студії представили свої найкращі номери. Вони старанно тренувались до виступу, відточуючи рухи та доводячи виступ до найвищого рівня.
Я займаюся в студії вже 4 роки. Мене сюди привела подруга.
І ти залишилася. Сподобалося?
Так, я сподобалась.
А найбільше твої елементи, які тобі найбільше вдаються, чи улюблені, є якісь?
Так, є. Це стійка на локтях та роли на кільці.
Коли мені було 4 роки, мама говорить, що куди ти хочеш піти? До гімнастики або до танців. Я навіть не думала, що куди я хочу, я просто сказала до гімнастики, і вона мене відправила до гімнастики.
І скільки ти вже займаєшся?
Ну, в студії я займаюся 4 роки, а вже 5,5. Я ще до цього ходила на художню гімнастику.
Тобто ти дуже спортивна така дівчина?
Так, в мене дуже хороша гибкость.
Гнучкість.
Гнучкість.
Олександр потрапив до студії теж завдяки друзям. Його номер вимагає максимальної сконцентрованості.
Я займаюся 3 роки. Дуже подобається займатися еквілібристикою на катушках і що?
Ну, найулюбленіший елемент який?
На скакалці на одній котушці стрибати. І, напевно, на чотирьох. Я хочу прогресувати і поступити у цирковий коледж.
Вже на меті, на майбутнє щось собі загадав. А що це буде? Яка мета така велика є?
Виступати в цирку Дю Солей.
В одному з номерів прийняли участь батьки. Вони своїм виступом вирішили підтримати своїх дітей.
Drifting through the wind, wanting to start again. Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens and no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you? 'Cause there's a spark in you. You just gotta ignite the light and Shine. Just
Перше ми в Карпатах вже таке визитівку таку практикували, так. А зараз тренер запропонувала, чи не хочете ви долучитися. Я вважаю, що дитина дивиться на батьків і теж хоче так само, я не знаю, розвиватися, так само приймати участь у подальшому, коли в неї вже будуть дітки, вона буде згадувати, що матуся колись зі мною на сцені.
Чому б і ні, да?
Чому б і ні?
Дітям важлива підтримка, тому підтримуємо.
Так. Так. Підтримуємо, бо діткам це дійсно важливо.
Тобто ви сьогодні така родзинка взагалі.
Так. Дивіться нас на сцені. На жаль, не ой, то як воно там, національного цирку України поки що лише тут, але ми і туди доберемося.
Не національний цирк України.
А взагалі важко було себе все ж таки так налаштувати на виступ? Чи
Ні.
У нас такий якийсь так, да, колектив такий, як зібрався, якось так.
Ми самі.
Тренер дуже допомагає, розполагає, підказує, розслабляє, тому немає такого, що а ну, бігом, туди-сюди. Якось дівчатка, давайте, те, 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 сказала, що зробити, ми зробили.
Учасники циркової студії і надалі планують продовжити свої тренування, адже попереду в них нові виступи у містах України.